Нова секретна зброя російської армії. На фронті з'явились віслюки. Ні, це не чергові рядові чмоні, це реальні тварини, які тепер виконують на передовій функції БТРів і військових вантажівок. Без жартів, віслюки перевозять боєприпаси окупантів. Причому це не якась волонтерська ініціатива, ні. Це офіційна поставка Міноборони РФ. Це ж до якого дефіциту техніки докотились агресори, що вигадали таке ноу-хау. Причому в Держдумі це не приховують. Член оборонного комітету, генерал у відставці Віктор Соболєв прямо сказав російським ЗМІ, що зараз дуже великі складнощі із забезпеченням частини підрозділів. Тому, якщо використовуються віслюки чи коні, то це нормально. Пропаганда підхопила, мовляв, у нас в часи Великої Вітчизняної частина артилерії була на кінній тязі і дійшла до Берліну. Скажу вам більше. Під час Першої світової віслюками були оснащені цілі корпуси. А в часи Наполеона, ну, росіянам просто не сказали, що на дворі 2025. Інтернетом покотились фотожаби про наступника оленевода Шойгу. Навіть російські пабліки заходяться з сарказмом, що тепер чекають на фронті морозостійких верблюдів та антидронових оленів. У росвоєнкорів є своя версія, що віслюки – то нова хитра стратегія – налагодити логістику через маршрути, які недоступні для транспорту або небезпечні. Там прилетіти по техніці може, а бійці, які ведуть тварин, ну їх же не шкода. Тим часом Україна отримала нову партію літаків F-16. Нідерланди продовжують виконувати свої зобов'язання, заявив цього тижня президент Зеленський. Він також підтвердив поставку в Україну перших французьких «Міражів». Що можуть ці літаки, як вони укріплять повітряний флот України? Розбір Сергія Вендіна.
Mirage наяву. Що спільного між французьким круасаном і винищувачем? Є ще одна традиція, менш очевидна, але не менш знакова. Як міражі посилять Україну в небі?
Що він швидший, він набагато маневреніший, він несе на собі більш широку номенклатуру озброєння.
Та чи зможуть легендарні французькі винищувачі замінити наші Су-24?
Їх ресурс, він вже є достатньо виснажений з однієї сторони.
Факти тижня про поповнення українського авіапарку. Українські льотчики перевіряють кожну деталь перед вильотом нового для наших повітряних сил літака. Вони завершили навчання у Франції і вже готові виконувати бойові завдання. Тепер цей винищувач стане частиною української авіації і зробить нас сильнішими у небі.
Його стрімкий силует, схожий на наконечник списа, випромінює загрозу і досконалість. Mirage 2000 – винищувач, створений французькими інженерами, ширяє у небі. Цей літак має багату історію та вже став легендарним. За роки служби він довів свою здатність ефективно виконувати широкий спектр бойових завдань.
Він приймав участь в ряду воєнних конфліктів, в тому числі на території Європейського Союзу, тобто це війна в Боснії, це інші військові конфлікти на теренах Європи. Так само він на сьогоднішній день знаходиться на озброєнні в деяких країн Азії та Близького Сходу.
У Франції є традиція. Вранці кава з круасаном. Це справжній ритуал. І є ще одна традиція, менш очевидна, але не менш знакова – створювати своє унікальне військове озброєння. І так само, як каву з круасанами, вони зробили літак «Mirage» частиною свого національного характеру. Після Другої світової війни Франція переживала важкий економічний період і, відмовившись від закупівлі іноземної техніки, спрямувала свої зусилля на розробку власного озброєння. Це стало основою для створення «Міража».
Що ж, вони з НАТО виходили, і вони оце як з НАТО вийдуть, в них одразу ж доктрина, що ні закуповим, це в них частина їхньої військової доктрини, це національної безпеки, це розробка і закупівля власного озброєння. Що в них там, якщо не помиляюсь, там іноземний танк купити не можна. Основним винищувачем у них іноземний бути не може.
Розробляти літак почали ще у 60-х роках минулого століття. Кожна нова серія мала своє призначення.
Вони всі називались «Mirage», при цьому, в залежності від модифікації, конструктивно мали ще в 60-ті роки доволі вагомі відмінності, тому що одні це були там винищувачі, перехоплювачі, інші це були звичайні винищувачі. «Mirage 3» був бомбардувальник, він навіть за формою планера дуже сильно і за габаритами відрізнявся.
Протягом 30 років конструктори «Міражу» постійно адаптовували літак під нові виклики. І ось, коли технології зробили величезний стрибок, перед конструкторами постала нова надзвичайна амбіційна задача.
Міністерство оборони Франції поставило таку цікаву задачу виробнику цих літаків. А давайте зробимо сучасну модифікацію, яку ми фактично там і для роботи по повітряних, і по наземних, ну, знаєте, які більш багатоцільову історію. Це буде називатися комплектація Dassault Mirage 2000 F.
Зараз, говорячи про літаки «Mirage», їх найчастіше згадують та порівнюють з нашими Су-24. Який з них краще?
Однозначно «Mirage». Він швидший, він набагато маневреніший, він несе на собі більш широку номенклатуру озброєння. Він може виконати абсолютно всі ті задачі, які зараз виконують Су-24.
Тож, на що здатен «Mirage» в контексті російсько-української війни?
На цих кадрах український Су-24, озброєний британською ракетою Storm Shadow та французькою Scalp, піднімається в небо. Нині ці літаки – основні носії західного озброєння, але...
Їх ресурс, він вже є достатньо виснажений з однієї сторони, що обмежує спроможність України по такому масованому застосуванню даних типів озброєнь. Ось використання їх разом із літаками «Mirage 2000», які є базово носіями цих ракет, може підвищити як ефективність застосування таких крилатих ракет, так в тому числі і автоматизувати частину процесів, пов'язаних з підготовкою вибору цілі та запуском такої ракети.
Тож використання міражів для ударів західним озброєнням стане значно простішим.
Будуть нести ракети «Скальп» або «Шторм Шедоу», да? А друга пара несе антирадарні ракети для прориву ППО. Підходять перші, пускають по радарах ракети. Складні умови, коли по тобі летить антирадарна ракета, і оператор бачить її, да? Тут складно спокійно працювати. Це добрі умови для того, щоб в цей момент пропустити через лінію фронту крилаті ракети.
Та цей літак здатен виконувати й інші завдання. «Mirage 2000» – це не лише потужний винищувач, але й чудовий засіб протидії крилатим ракетам.
На ці літаки буде також постачати вже заявлені їхні ракети повітря-повітря середньої дальності, які називаються «Міка» французького виробництва. От як ми використовуємо F-16, так, наприклад, для відбиття крилатих ракет, по тим же крилатим ракетам, перспективно, теоретично, російським, от ці ракети «Міка» повітря-повітря.
І це для нас насправді цікавий момент. Ось чому. Наземне ППО хоч і є важливим елементом оборони, але має свої обмеження, кажуть наші експерти.
Найефективніший засіб ППО – це винищувач ППО, да? От, тому що він маневрений, зенітно-ракетний комплекс стоїть на землі. І зараз більшість російських крилатих ракет вловлюють сигнал про опромінення, ставлять перешкоду, і поки діє перешкода, це там хвилина, 2 хвилини, да? Ракета встигає вийти за зону ураження, якщо це комплекс середньої дальності. Вона розвертається і максимально відходить. А від винищувача таким чином не втечеш.
Та й радіус, який контролюватиме повітряне ППО, вражає.
Одна ескадрилія може забезпечувати закриття одної зони відповідальності, наприклад, це може бути там 2-3 області України, і ефективно протидіяти, наприклад, масованій атаці або безпілотниками, або крилатими ракетами.
Спектр озброєння, який здатний приносити та використовувати «Mirage», настільки різноманітний, що їх можна задіяти і під час наступальних операцій.
Тому міражі теж зможуть, так як наші літаки, вони підходять до лінії фронту, роблять гірку, В якійсь точці там на підйомі скидають бомби, після цього розвертаються, повертаються на малу висоту і виходять з зони ураження, відстрілюючи там теплові пастки.
Загалом Франція може надати до 20 винищувачів, це десь півтори ескадрильї. Як вплине така кількість літаків на лінію фронту?
На перший час, для того, щоб, знаєте, не так сильно зношувати наші старі сушки Т-24, можемо їх потроху почати використовувати, хоча б виключно як носії ракет Scalp G і Storm Shadow, тому що це стрільби з великих дистанцій, не заходимо в зону враження. Далі, звичайно, будемо розширювати можливості їх використання, перш за все, от в прифронтовій зоні.
Та чи зможе старий француз повністю замінити Су-24?
Це і доповнення, і заміна, тобто заміна в контексті носія от тих же крилатих ракет Storm Shadow і Scalp G, і паралельно буде використовуватись, тому що набагато сучасніший борт і широка номенклатура озброєння, гарні можливості для роботи там сучасні станції наведення, знову ж таки, по наземних цілях. Тому в якійсь моменті він стане взагалом посилення нашої тактичної, компоненти тактичної авіації.
Тож «Mirage 2000», попри свій вік, залишається все ще актуальним літаком. Він здатен не лише підсилити нашу авіацію, але й забезпечити ефективну підтримку як в оборонних операціях, так і під час наступу, що робить його цінним ресурсом для сучасних викликів. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.